Заняття з грамоти. Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ, і серця для радості відкриті. Знайте, люди, що Христос воскрес! Сьогодні наша грамота присвячується Великодню. За кожне правильно зроблене завдання ми отримуємо пасхальне яйце. Давайте з вами згадаємо, з чого складається наша мова. Так, наша мова складається з речень. З чого складаються речення? Речення складаються зі слів. З чого складаються слова? Слова складаються зі складів. З чого складаються склади? Склади складаються з букв голосних та приголосних. Так, ми отримуємо одне яєчко. Скажіть, слово писанка – це слово або речення? Це слово. А який предмет воно означає? Живий чи не живий? Неживий предмет. Тепер придумайте слова, які будуть означати ознак нашого предмету. Яка наша писанка? Гарна, смачна, красива, різнокольорова. Тепер придумаємо слова, які будуть означати дію нашого предмету. Що може робити писанка? Що? Лежати, котитися, розбитися може наша писанка. Так. Наступне завдання: нам треба скласти речення зі словом писанка. Скажіть, будь ласка, скільки слов буде в нашому реченні? Так, два слова. Друге слово буде писанка. Ну що ж, придумуйте. Гарна писанка, смачна писанка, яскрава писанка, різнокольорова писанка. Бачите, як багато речень можна як придумати. Наступне речення буде у нас складатися з кількох слів. Порахуйте. Так, з трьох слів. Друге слово буде фарбувати, а третє писанка. Придумайте речення. Так. Мама фарбує писанку. Бабуся фарбує писанку. Хлопчик фарбує писанку. Дівчинка фарбує писанку. Багато-багато речень можна придумати зі цією схемою. Далі рахуємо, скільки буде слів у нашому реченні.
Скільки? 1, 2, 3, 4, 5 слів. Да? І одне слово помічник. Скажіть, будь ласка, які ви знаєте слова-помічники? Так, це такі коротенькі слова. В, на, у, і, або, під. Тепер будемо придумувати. Друге слово у нас буде писанка, а останнє кошик. Яскрава писанка лежить у кошику. Чи смачна писанка лежить у кошику? Ось такі речення можна придумати. Ну що ж, ми отримаємо ще одне яєчко. Так, які ж у нас бувають букви, діточки? Приголосні і голосні. Давайте прочитаємо з вами перший ряд літер. В, П, М, Р, К, І. Які це у нас букви? Приголосні чи голосні? Так, це приголосні букви. А як ви здогадалися, що це приголосні? Так, коли ми вимовляємо приголосні літери або звуки, повітря з ротика не може виходити вільно, тому що виникає перешкода на шляху повітря – губи, зуби або язик. Тепер прочитаємо з вами літери внизу. Е, И, А, У, О, І. Які це у нас літери? Голосні чи приголосні? Так, голосні. Як ви здогадалися? Тому що повітря вільно виходить з ротика і не зустрічає ніякої перешкоди. Тепер будемо читати з вами склади. Перший склад В. Придумайте слова на В. Веселка, ведро, весело, Великдень. Далі у нас склад П. Слова придумаємо. Писанка, писати, пила. Наступний склад Ма. Тепер слова придумаємо. Мама, мак. Далі ру, ручка, рука. Наступний склад ко. Слова придумаємо. Котик, колобок, котиця, корова. Так, і наступний ці.
Тісто, тіло, тік, так. Тікати. Ну що ж, отримаємо ще одне яєчко. Далі у нас звуковий аналіз слів. Слово у нас курча. Який перший звук ми чуємо? К. Це у нас твердий приголосний. Наступний ку. У, голосний. Р. Приголосний. Ч. Твердий приголосний. І в кінці курча. А співає голосний. Добре, молодці. Наступне паска слово. Який звук перший? П. Це у нас який звук? Твердий приголосний. А, голосний. Пас. Твердий приголосний. Паск. Твердий приголосний. І в кінці паска. А, ми чуємо. Голосний. Так, молодці. Далі. Слово кошик. Який ми чуємо перший звук? К. Це твердий приголосний. Другий ко. О, голосний. Ш. Твердий приголосний. Коши. И. Голосний. І в кінці кошик. Твердий приголосний. Що ж, ми отримаємо ще одне яєчко, наш кошик. Наступне завдання – визнач кількість складів у слові та постав наголос. Перше слово писанка. Рахуємо склади, ставимо долоньку під підборіддя та рахуємо, скільки раз опускається наше підборіддя. Писанка. Так, три склади. Тепер куди падає наголос? Писанка. На перший склад. Далі у нас рахуємо склади слова крашенка. Кра, шан, ка. Так. Три склади. І наголос падає на перший склад. Слово паска. Рахуємо склади. Паска. Так. Два склади. Куди падає наголос? Паска. На перший склад. Слово курча. Курча. Два склади. Куди падає наголос? Курча. На другий склад, на звук А. Далі у нас Великдень. Великдень. Скільки складів? Три. Куди падає наголос? Великдень.
На другий склад. Далі слово радість. Давай. Радість. Так, два склади. Куди падає наголос? Радість. На перший склад. Що ж, ми отримаємо ще одне яєчко. Наступне завдання: прочитаємо з вами слова, речення. Радісна паска. Гарна писанка. Веселі діти. Солодка паска. Жовте курча. Святий Великдень. Ну що ж, у нас останнє завдання – це розгадати ребус. Що у нас тут за слово сховалося? Яка буде перша літера? Х, друга Р, третя И, четверта С, п'ята Т, шоста О і остання С. Що у нас вийшло з вами? Яке слово? Христос! Христос воскрес! Воістину воскрес! Що ж, ми отримаємо ще одне яєчко і велику радість. Ну, давайте зробимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу. Вліво, вправо. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки, помасажували. Покліпали 10 разів. Так, молодці. Ну що ж, я вас ще раз вітаю зі світлим святом Великодня. Бажаю вам здоров'я, миру, злагоди, спокою та благополуччя в кожній родині. Дякую.